Моліться до Бога усякого часу, пильнуйте щоднини, до нього спішіть, звертайтесь до Бога і кожного разу йому, що є в серці, усе розкажіть. Моліться в день смутку, моліться в час горя, коли ллються сльози рікою з очей. Моліться в годину нестерпного болю, моліться в період безсонних ночей. Моліться за когось, немов би за себе. Моліться до Бога, Він чує завжди. Ставайте в проломі, спасайте від пекла, очей не ховайте від ближньої біди. Коли стислось серце чиєсь від розпуки, коли в боротьбі ближній зовсім знеміг, як Хур Аарон, підніміть його руки, моліться щосили, щоб він переміг. Моліться в день радості, в день благодаті, моліться, коли сльози щастя в очах. Моліться до Бога, нужденні й багаті, моліться ви, юні, і ви, що в літах. Не тільки просіть, а й подяку складайте, зміцняйтеся в вірі і духом горіть. Ту чашу молитв кожний день наповняйте, пильнуйте в молитві, лише не засніть. Молитва знеможеним виростить крила. Молитва – це з Богом розмова жива. В молитві є радість, в молитві є сила. Моліться, нехай не змовкають уста.